Я хочу, щоб моя куля поцілила в серце ворога, щоб не рахувала зозуля, щоб він заплатив дорого. Я хочу, щоб мої гармати розірвали його на шмаття, щоб тільки шмати й шмати, щоб тільки шмарклі й лапті. Я хочу, щоб моя стугна спалила його до вугілля, щоб сльози, стогін і стуга стали сплатою за свавілля. Я хочу, щоб ніж мій гострий проникнув у грішну душу. Я не кликав його у гості, тепер убивати мушу. Я хочу, щоб мої діти не плакали й не боялись, щоб завжди могли радіти, щоб завжди могли й сміятись. Я хочу, щоб моя країна звільнилась від клятих обіймів, щоб минула війна та руїна, щоб минули руїни та війни. Я хочу пожити в мирі. Я хочу пожити в світі, де люди привітні та щирі, а злі та підступні вбиті.